Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, до нас долучається. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, про ситуацію на Бахмутському напрямку, саме на вашому відтинку, те, що ви безпосередньо бачите і спостерігаєте. Напередодні фахівці вивчення інституту, фахівці Інституту вивчення війни в своєму звіті вони написали про те, що Росія посилила атаки під Бахмутом. Чи бачите ви зараз росіян от на ну, оці спроби посиленої атаки? Що відбувається в Кліщіївці, зокрема, чи є спроби відбити село назад росіянами?
Бойові дії не вщухають ні вдень, ні вночі. Йдуть активні штурмові дії від противника на окремих відтинках, зокрема в напрямку Кліщіївки. Але на поточний момент противник успіху не має. В титанічній роботі силам оборони вдається відбивати всі атаки від ворога. Під час цих атак противник несе значні втрати в живій силі, а також, відповідно, в броньованій техніці. Ведеться системна робота щодо виявлення і знищення артилерії противника, яка достатньо суттєво нам дошкуляє. Також на окремих відтинках сили оборони продовжують натиск, і як наслідок на минулому тижні вдалося вибити противника з декількох займаних ним позицій, надійно закріпитися і утриматися. Тому зараз силами оборони ведуться дії не тільки щодо оборонних дій, а до активної оборони, тобто на окремих відтинках вчиняються ударно-штурмові дії і противник витісняється з нашої землі.
Угу.
Варто розуміти, що для противника залишається це один з найпріоритетніших напрямків, відповідно, скопичення живої сили, техніки, артилерійських засобів, засобів Б П Л А достатньо противника високе. Але і в сил оборони є потужна мотивація, чіткий задум, який ювелірно реалізується на полі бою. І є конкретні і суттєві здобутки як з точки зору ліквідації ворога, так і з точки зору звільнення нашої території.
Угу. Стосовно самої Кліщіївки, скажіть, будь ласка, от, ну, наскільки я пам'ятаю, там є от залізниця в Кліщіївці. Хто її зараз контролює?
Залізниця залишається контрольована більшість відтинків силами оборони. Це є такий штучний важливий рубіж, де багато тонн землі, яка є пресована, плюс залізнодорожнє полотно, і для її деокупації пішли і були потрачені значні зусилля. Але більшість частин залізної дороги контрольована силами оборони, зайняті необхідні плацдарми, і намагання противника повернути вплив над залізною дорогою не увінчались для противника успіхом. Силам оборони вдається, повторюю, контролювати ситуацію повною мірою, але за цим стоїть титанічна робота.
А по Андріївці, розкажіть, будь ласка, яка ситуація, чи є там спроби відбити е, території?
Противник проводить масовані обстріли, намагаючись вражати позиції сил оборони, але ситуація залишається повністю контрольованою, населений пункт залишається за силами оборони повною мірою.
А в цілому, як ви оцінюєте от поведінку окупантів за цей тиждень? Як вона змінилась? Можливо, бачите нову тактику, можливо, ворог став якимось хитрішим, якщо можна це так назвати. От що ви помічаєте, от якісь деталі такі?
Для противника були певні ускладнення, пов'язані з погодніми умовами, точно так само, як для нас, тому що за погодних умов страждає і логістика, і відповідно робота деяких засобів, як вогневих, так і засобів Б П Л А. Але противник намагається застосовувати різну живу силу. Це і мобілізовані, і представники приватних військових компаній типу «Шторм Зет», і регулярне військо, кадрове, контрактне, яке підготовлено. Десь противник штурмує після масованих артобстрілів живою силою, намагаючись виявляти наші позиції, вогневі точки, вложить певну кількість свого особового складу, потім наносить знову вогневе враження артилерії і знову йде наступна хвиля їхньої живої сили. Десь противник намагається свої штурмові дії підтримувати за рахунок легкоброньованої броньованої техніки. Тобто противник пробує різні сценарії, противник намагається міняти тактику, залучати додаткові засоби, техніку. Але це успіху противнику не дає. Як наслідок, будь-яка техніка, яка опиняється в зоні враження сил оборони, вона знищується, знищується достатньо ефективно. Є потужна взаємодія між бригадами, які тримають тут оборону та проводять ударно-штурмові дії. Інколи буває так, що одна бригада виявляє ціль, інша бригада за рахунок свого вогневого засобу чи ударного засобу Б П Л А ефективно його знищує.
Пане Юрію, якщо в цілому от оцінювати дії ворога, проаналізувати ці дії, так, чи немає такого відчуття, наприклад, що окупанти зараз намагаються досягти якоїсь точки для того, щоб спробувати законсервувати ситуацію?
Ні, є бачення чітке, що їм ставиться вимога повернути втрачені позиції, панівні висоти і поновити своє положення, не допустити, щоб сили оборони максимально зарізали противника по флангах, а також взяли максимальну кількість шляхів сполучень і доріг, які, по яким відбувається постачання всього необхідного для окупації міста Бахмута. Тому противник намагається максимально спробувати відсунути сили оборони для того, щоб покращити свою логістику, зокрема в Бахмут. Але, як я вже попередньо сказав, цього противнику на поточний момент не вдається зробити. І за моїм переконанням, при поточному виконанні бойових завдань, за підтримкою української нації, і дуже важливо, щоб була достатня кількість боєприпасів, силам оборони вдається і вдасться суттєво знизити можливість противника утримувати саме місто Бахмут за рахунок системного враження шляхів сполучень, зокрема.
Угу. Пане Юрію, дякую вам за те, що долучаєтесь, дякую вам за вашу роботу. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади.